Для чоловіків потрібно здати 100 метрів, кілометр та комплексну силову вправу. Комплексна силова вправа включає в себе віджимання від полу та прес. Дівчата мають здати 100 метрів, кілометр та віджимання. Насправді це дуже важливо в роботі поліції, так як це є не тільки якимось фізичним рівнем підготовки для роботи, тобто для застосування на практиці, як і ставлення людей до самих патрульних, так і це є створення якби позитивного іміджу. Це є і пропаганда здоровому способу життя, пропаганда спорту. Ось. А на практиці також доводиться часто застосовувати саме фізичну силу. Власне, сьогодні все відбувається досить організовано, тобто все чітко сплановано, все чітко йде по етапам, і немає накладки, немає спешки, тобто все йде само по собі по черзі.
Хлопці здають комплексну силову, це віджимання і прес. Тобто він починає робити прес, 30 секунд він робить прес, потім через 30 секунд дається вказівка зміна, він переходить, починає віджиматися, і він за цю хвилину повинен набрати певну кількість. Тобто воно сумується і певна кількість повинна бути. Є три вікові категорії, як для дівчат і для хлопців. Там залежить від перша категорія до 25 років, друга категорія від 26, вибачте, від 26 до 30, і третя вже від 31 до 35. Людина старша, вища категорія, тобто нормативи трошки полегшуються. І для дівчат. Дівчата здають різниці тільки в тому, що вони здають не комплексно, а просто віджимання. Час на кілометрі на 100 метрах, воно переводиться в оцінку від 1 до 5. Людям потрібно здати як мінімум кожен норматив, тобто комплексну силову мінімум на 3, 100 метрів мінімум на 3 і кілометр мінімум на 3.
Ну, я ще не закінчив, але я думаю, що це досить легкі вправи для полісменів. Так що кожен може пробувати і нічого важкого немає. Хочу працювати на благо народу. Також, ну, подобається ця реформа нова, зміни, які внесені до порядку роботи, до особового складу, до забезпечення працівників. Фізична підготовка є орієнтиром, але не менш важливу роль грає освіта та бажання працювати.